Всім привіт! Дякую, що завітали до нас на канал. Бажаю всім чистого, мирного неба та гарного перегляду. Почнімо з приготування ланчбоксу для доні. Ось що з цього вийшло. А для малечі сьогодні манна каша. Запевняю вас, від такої краси не відмовиться жодна дитина. Ви тільки погляньте, що у нас вийшло. Смакота! А це пропоную вам ідею для вашого сніданку. Такі прості та смачні бутерброди. Всім смачного! А зараз трошки мотивації. Хочу змотивувати себе та вас на прибирання у дитячій кімнаті. Поїхали!
А зараз шок-контент. Треба трошки розібрати іграшки. Щось відсіяти, викинути, щось прибрати, бо діти вже давно ним не граються, щось просто заховати, бо воно зайве не по віку. Поїхали!
Так, що у нас вийшло? Це ми лишаємо, але воно буде зберігатися у закритому доступі від дітей. Це буде у їхньому вільному доступі, вони будуть гратися цим, коли захочуть. А це приберемо. З іграшками трошки розібралися, тепер час і вечерю готувати. Сьогодні у нас будуть м'ясні кульки з макаронами та з салатом з бурячку. Всім приємного перегляду та смачної вечері!
Дякую всім за перегляд, дякую, що додивилися до кінця. Буду вам вдячна за підписку, коментар та лайк. Всім па-па!